На початку відео я хочу вам сказати, що в мене є Telegram і Instagram, і якщо вам не лінь, будь ласка, зайдіть, там буде цікаво. Дякую за увагу.
Хаю хай, з вами Newsulika. Як ви помітили, я буду сказати вам те, що Недорепа захотіла щось інше історії. Як ми починаємо, мені сказати треба, що я не вмію пояснити і не піздіть, що я не вмію, і без вас знаю. І головний герой нашої історії. Перша героїня Шан Йо Є, я буду назвати її Циганка, другий герой Сін Ян, я буду назвати його Дурак чи Білий Лис, третій герой Ян Йон Ен, він ахує, я буду назвати його Чорний Лис. То що, ми починаємо.
Втомилась від місячних? <laughs> Зв'яжись зі мною. Я можу змусити їх зникнути на дев'ять місяців. Так, дев'ять місяців. За низькою ціною у нуль гривень. Але я зникну теж.
Сиділа вона і задумалася поговорити з рибою. Що ви думаєте? Так вона почала говорити з рибою. Що ж, я не вона така? Ого! Вона поговорила з рибою і згадала, що вона забула почитати комікс останні глави. Сиділа, почитала і сказала вслух, що вони ліпше билися за гроші. Ладно, і пожартувала. Вона сказала, що вони билися за любов. І вона почала розказувати історію про те, що дві їбануться лиси, один дурний білий лис, а другий чорний лис. Щось вони не поділилися. Чорний лис, похоже, випадково упав в дитинстві, і він вирішив піти чорний себе, а білу на білу. Їй не сподобалося, і вона вирішила піздіти по те, що вони не того зробили. Так попізділа, що вона потрапляє світ коміксів. Як вона потрапляє туди, ліпше подивитися самі.
是为了帝王，就觉得打雷了，那是什么东西啊？
Вона потрапляє туди і вже бачить, що вони вже б'ються. І вона, яка розумна людина, вирішила вбити себе, вони в ахуї, я також. Чорний лис думав, ну нахуй, і пішов собі додому. А білий лис щось дав капот, який може жити вічно. Ахуєнний капот. Дав він їй капот, і вона стала жива. І вона бачить, що вона якогось у хаті. Вона подивилася і сказала, ну і фіг з ним. І пішла далі. Ішла, ішла і знайшла собі е, якогось дядю. І він сказав, хай вже вдома. Зроби так, щоб вони билися. Вона сказала, окей, пішла далі. Ішла, ішла і знайшла собі роботу. Вона в ахуї, я також в ахуї, ну і фіг з ним. Робила собі дівчина роботу спокійно. І бачить, що білий лис захотів вийти замуж за нею. Вона не проти сказала так. А ви не забули про чорного лиса? А він вас не забув. Він хоче капота, а капота немає, жаль його. Ну і фіг з ним. І нам показують, що Недорепа пішла, де все чорне як у сраці, Що це вона хотіла зробити? А що саме, ми більше не дізнаємося, бо прийшов до нас чорний лис. Він хоче зах... е... він хоче інформації про циганку, і да, він ще подарував їй подарунок. Що ж, я би не хотіла такого подарунка, а ви? Він собі далі пішов. Циганка вирішила пошукати чорного лиса. Питає всі, всі кажуть, ти нахуй. Циганка сумна, але недовго. Пішла вона до роботи і бачить дівчину, якій чорний лис подарував свинку. Циганка питає, чи ти знаєш чорного лиса? Вона сказала, ні, я хз, хто він. Але не переживайте, він сам прийшов до неї. А чорний лис хоче, ну, запитатися у неї, чи в тебе копоти, але у нього не виходить, і він пішов сумний додому. Але не до себе, а до неї, де живе білий лис, і він бачить, що вона з ним, і йому стає обідно. Циганка і чорний лис пішли до хати, і білий лис почав піздіти, чорний лис також, але нічого не було. Жаль, я так хотіла. Давайте будемо її звати Свинка, бо мені легше говорити. Свинка розуміє, що тут не так. І питає циганку, що, ну, що сталося. Вона сказала все, що є, і свинка каже, я тобі поможу. І пішли вони до свинки, чи брат, чи дядя, я хз. І він сказав, лиш поцілунок тобі поможе. Циганка таку новину почула, що думаю, ну нахуй, я випию чуть-чуть. І свинка кудись пішла. Вона чуть-чуть так випала, що не могла йти додому сама. Вони пішли вже додому, і якийсь бовтул чорний захотів показати фокус. Як там кажуть, цирк поїхав, а забули клоуна. Клоун не виходить в нього фокус, і пішов він додому сумний. Бо прийшов нас білий лис і сказав, іди додому, і все. Пішли вони додому, циганка щось пізділа, що саме не знає. Щось їй одночасно одиноке і не одиноке. Білий лис собі фантазував і вирішив поспати з нею. Стали вони ранки, і він сказав, то що, ми йдемо на побачення? А вони до коти і пішли вони. І нам показують, що сталося з батьками циганки. Там нічого такого нема, просто батьки амінь, коли вона була дитина. А білий лис також захотів казати про себе, і ми дізналися, що біла лиса і чорна лиса була мама, але хтось хотів, що вона скоріше амінь, і це було, коли, коли вони малі були. А де був старий, є хизе. І закінчилось побачення, ахуєнне побачення в мене. <laughs> Пройшло деякий час, троє жили разом, і вона розуміє, що має симпатія до двох. І вона вирішила піти до свинки. І циганка каже їй, що має симпатія до двох. А вона каже,
同居，三角恋。
啊？哎呀，不是你想的那样的。
Чорний лис дізнався, що клоун має новий фокус, і пішов до білого лиса, бо клоун показав йому фокус, що йому стало чуть-чуть жити.
Йой, я вам сказала, забула сказати, що вони теж кохають циганку. І вони почали це про, ну, говорити, але щось вони не туди, не сюди. Ну, коротше, не сюди. І вони почули, що йде наша циганка, і зразу чорний лис пішов, але недалеко. Пішла вона до білого лиса і сказала, що я знаю, що ти мене кохаєш, я знаю, що ти мене кохаєш. І вони щасливі, типу. А чорний лис бачить це і стало йому сумно. Але прийшла наша свинка і каже, давай їбати мой, бо толку не буде. Далі пішов наш клоун, показав фокус новий, але не він зразу пішов далі. Далі, як і завжди, романтика, там немає що казати, але є про свинку розказати. Свинка захотіла знайти нашого клоуна. Як ви думаєте? Вона знайшла! Наш клоун знову показав фокус, і він скоріше став свинкою. Чи що? Я не знаю, як це правильно пояснити. Пішла вона до нашої циганки і каже, твій коханий го... ну, ховає на голову, що що? Лиш я поможу тобі. Циганка каже, окей, я потім піду до тебе. І свинка кудись пішла спокійно і бачить чорний лиса. А він зразу розуміє, що це не вона, і зразу каже, що іди собі далі, але віддай тіло. Циганка каже, іди ти нахуй, і пішла собі далі. А циганка захотіла собі п'яту точку, і вона знайшла. Пішов наше чудо, яке вміє показати фокус. Чуть не вмерла, але жива. В той самий час уже свинка пішла до клоуна і каже, що циганка не наша світ. Клоун сказав молодець і пішов. В той самий час чорний лис пішов до білого лиса, і він хотів вбити його, але йому стає обідно, жаль його скоріше, і він хотів уже йти, але внезапно де він упав. Чорний лис хотів помогти, але прийшла наша циганка, і він зразу пішов. Циганка бачить, що він буде скоріше спати вічно, і згадала, що свинка допомагає. Ну, поможе. Пішла до, вона до свинки і каже, що... Ну, свинка каже, що дай мені клопот, він зразу буде живий. Вона дала клопот, і вона, ну, свинка каже, ну ти дурепа, реально. Я з нею точно кажу, вона дурепа. Давайте будемо її звати Тіню, бо мені буде легше говорити. Тінь прийшла до білого лиса і каже, що довго не бачилася. Білий лис каже, іди ти нахуй, бо в мене справа, не можу говорити з нею. Тінь каже, що знає, де циганка, і білий лис зразу пішов з нею. Пішли вони, і білий лис розуміє, що він з нею на побаченні. І він сказав, пока, тінь, сумна тінь, що що. В той самий час сиділа сумна циганка.
Я забула вам сказати, що вона боїться дощу. І той самий час пішов дощ. Вона намагалася не боятися, але у неї не виходить. Білий лис побачив це і, як циганка плаче, і він хотів йти до неї. Але пішов чорний лис, і він щось піздів, що, що саме не важно. Білий лис побачив це і хотів до них іде, і до них йти. Але у неї, у нього не виходить. Бо прийшов наша тінь, що здала зелене, <laughs> я не знаю. І білий лис прийшов з тінню, але лишилося чорний, чорний лис та циганка. Вони щось говорили, і циганка внезапно деп теж хотів поспати. Чорний лис прийшов до свинки і каже, що у неї перетура. Свинка помогла, але свинка чуть-чуть не дуже рада була. Ну і фіг з ним. В той самий час тінь каже, що давай поженимося, він каже, добре, вона каже, що він би ніколи не казав це, але нічого, ми разом тоді. Циганка стала вже і каже йому дякую, а за що, ну ми більше не дізнаємося. Вони вирішили піти трохи погуляти. Гуляли вони і побачили, що тінь і білий лис йдуть від магазину. Циганка бачить, що тут він. Тінь каже, що за два дня ми будемо чоловік та дружина. Циганка каже, що рада за них, але чорний лис сказав, що ми також, би ви знали, я в вакую була. І ми, вони пішли. Потім він каже, що кохає її, але розуміє, що вона не кохає його, і, і каже, що допоможе їй. Що два дня вже, і ми бачимо, що йдуть вони, коротше казати, так чи ні. Я не знаю, як це казати. Пішов чорний лис і казав, що в мене є подарунок, тінь йде до нього і каже, яка нахуй подарунок, іди віць. Вони щось нам говорять, і той самий час циганка краде білого лиса. Я думала, наоборот буде, ну окей. Там романтика стоїть, ну там не треба знати. Він сказав, що її кохає, потім тінь бачить, що вони вже йдуть, куди хози, чорний лис мирився, що вони разом, але прийшла до нього свинка і каже, що нічого не говорив, сиди тихо. Вони сиділи тихо. Потім показують, що вони щасливі, каже, що треба батькам сказати, вона сказала окей. Але нам показують, що клоун – це його тато. Ахуєнний план, блядь, буде, але старий мав вже плани, як убити цигану. Нам показують, що чорний лист та циганка, там романтика, теж не треба знати вам. Потім прийшов батько, але він каже, що вони не можуть разом бути, але він каже, що помо... знає, хто поможе. Вони пішли, куди хизи, і так йшли, що нога почала боліти циганки. Він каже, що немає часу, треба йти бігом. Вона лишилася, вони пішли, сиділа вона спокійно, а до неї пішла тінь. Вона хотіла вбити її, але <laughs> не, це, блядь, циганка має силу. Не знаю, звідки появилася, але має силу. Чуть не вбила її, але окей, жива, здорова.
Е, до неї прийшов лис і все, ну, питає, чи у тебе все добре. Вона каже, що так, і пішли вони. Пройшов деякий час. Пішла вона до свинки і каже, як його поцілувати. Щось вона сказала, але це не помогло. Білий лис також не гав часу і пішов до чорного лиса та свинки. І каже, щоб він добре за нею подбав, коли він помре. Вони сказали окей. Білий лис пішов до циганки і каже, да, що йдемо на побачення. Вона сказала так, і вони пішли. Там, тя, там, коротше, вони щасливі. Він не сам де зник, вона хотіла пошукати, але пішов чорний лис і дав якісь хизи. Я не знаю, як це називається, коротше, телефон. Вона почала плакати, це все хуйня. Пішов деякий час, вони сумні, вирішила вона пойти погуляти. І знайшла його, але її украли, тінь вкрав. І каже, що вона вкрала його, але їй не, не, не виходить, бо прийшов наш старий. І каже, йди в сраку, бо я маю з нею поговорити. І він вкрав її, <laughs> блядь. Зникла вона, і свинка помітила, що її немає. І вона почала шукати її, але це не добре, тінь казала, ну, сказала, що де вона. І вони зразу пішли. Той старий, хоч і фомація, але у нього не виходить, він пішов. Але до нас прийшов дядя, який сказав, що вони били себе, типу білий і чорний. І він поміг нам. Нам покажуть, що старий знайшов її вже. Там вони також знайшли білий і чорний свинка. І вони почали битися, але хтось убив свинку. Жаль її, я так хотіла, щоб вона була жива, якщо чесно. Ніхто не виграв. Тут там циганка теж умерла, вони перестали битися, але чорний лис дав капот і кудись зник. Нам показують, що старий викрив ворота до нашого світу, типа, і вона потрапляє у себе додому. Вона знайшла собі роботу, і, по, і всі потім нам покажуть, що всі щасливі, здорові, і це конець. Що ж, це вже конець, і що я маю сказати? Мені сподобалася історія. Там є трохи юмор, драма, це фігня. Я лише можу сказати, що ліпше подивіться самі. Потім ви скажіть мені вашу думку, бо мені інтересно теж така ж, ну, ваша думка. А тепер ми маємо прощатися, бо це вже, блядь, довге відео. Я, це перший раз, що я так багато відео, ну, до, до, довго роблю відео. Це піздець, це срано, це, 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 я не знаю, як хтось робить таке велике відео. Там, я не знаю, як це люди роблять години відео. Це так, це так тяжко робити відео, так.
Ну, тепер прощаємося. Будьте всі здорові, щасливі і не хворійте, бо я похворіла чуть-чуть. Всім пока і цьомаю вас. Муа.